Багато хто думає, що флагман «Шкода» – це Kodiaq, а ні. Superb четвертої генерації довший за кросовер на п'ятнадцять сантиметрів і показує, хто старший в цій родині. Ось це найбільше в історії Superb, тому що в новій генерації він став ще на чотири сантиметри довшим, ніж немаленький попередник. І нехай мене пробачать прихильники Кодьяка, ось це найкраща «Шкода». Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні розповім, чому Superb, ну, в багатьох речах навіть тягається із Rolls-Royce. В світі кросоверів Superb все одно виглядає як моноліт, скеля, тому що багато конкурентів уже канули в лету. Немає Форда Мондео, немає Opel Insignia. Passat залишився тільки з кузовом універсал, і той скоро зникне. Може, йому так сильно допомагає його назва Superb, яка перекладається як чудовий чи навіть багатий. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук «Шкода Superb», то застосунок знаходить сорок одну пропозицію. Як не дивно, в основному це топові дволітрові повноприводні Суперби на двісті шістдесят п'ять сил. Хоча насправді треба мати гостре око, аби швидко відрізнити нову генерацію від попередньої, і найлегше це зробити, зрозуміло, за решіткою радіатора. Вона тепер стала восьмикутною, вона трошки сильніше випирає з-під капота, а вперше Superb, до речі, отримав і круті матричні фари, які тепер доступні в якості додаткового обладнання навіть для початкової комплектації Selection. Комплектації насправді три. Selection, Лорін Клемен – це такий люкс, який у нас зараз в руках, і Sportline. І техніка багато в чому схожа на техніку Кодьяка. Окрім дволітрового дизеля на сто п'ятдесят сил і дволітрового турбобензиновика на сто дев'яносто конячок, які йдуть з переднім приводом, є ще два потужніших мотора: сто дев'яносто три сильний турбодизель і двісті шістдесят п'ять сильний дволітровий бензиновик. Обидва йдуть з повним приводом, а взагалі всі Суперби пропонуються тепер виключно з роботизованими трансмісіями.
Окрім того, що Superb став довшим, він ще й став вищим. Не набагато, на дванадцять міліметрів, але це полегшило процес посадки-висадки. При цьому всі Superb, які йдуть до нас, вони мають пакет «Погані дороги». Це включає не тільки покращений захист днища, підсилені амортизатори, але й збільшений до п'ятнадцяти сантиметрів кліренс. Початкові комплектації Selection йдуть з сімнадцятидюймовими дисками, але в пакеті Selection Business вже можна отримати вісімнадцятидюймові колеса, які стандартом йдуть для Lorraine Clement і для Sportline. Як і попередні генерації, хоч він і схожий на седан, але це чистокровний ліфтбек, хоча все одно гігантський. Він гігантський навіть за масштабами класу, і не віриться, що його створено на платформі ем кю бі Evo, тому що він на шістдесят три сантиметри довший за співплатформений Гольф. І ось цей гігантизм важко передати цифрами, хоча насправді цифри стараються. Бо подивіться на цей величезний багажник, який став іще на двадцять літрів більшим, ніж був раніше. Тепер в нього входить шістсот дев'яносто літрів. Просто кімната якась. Якщо скласти спинки, то тисяча сімсот сорок п'ять. Зрозуміло, що універсал ще просторіший, хоча я порівняв і подивився, що Кодіак за цифрами все одно має кращі показники. Ну і зрозуміло, що таланти Суперба не обмежуються виключно об'ємом і літрами, тому що тут дуже багато рішень, яким би позаздрили інші виробники, які я вважаю зразковими. Наприклад, погляньте, як організовано під шторкою ось цей об'єм корисний для перевезення, наприклад, великих пляшок. Для того, щоб вони не каталися у вас по багажнику, ви можете скласти їх ось сюди, в цей гнучкий такий кошик, і вони будуть зафіксовані. Взагалі дуже прикольна річ. Так само, як і ось ці традиційні сітки, які входять до пакетів Simply Clever, вони дозволяють зафіксувати різну поклажу для того, щоб вона не гуляла по багажнику. В підпіллі у нас традиційно докатка, ремкомплект, ну, все як завжди. Ні, ну ви подивіться, це ж зовсім інша справа. Це реальний Superb, тому що в попередній генерації багато хто з покупців скаржився, що Superb дуже схожий на дорогу Октавію всередині. Тут цієї схожості нема, колосальна різниця навіть із Кодіаком. Ти відчуваєш, що машинка на клас вище. Добре, у нас не дешева комплектація Lorraine Clement, яка вже в базі включає дуже багато смаколиків, але погляньте, як це все виглядає.
Я згоден, що дизайн чимось нагадує стиль Кодіака. Ну, по-перше, завдяки ось цим трьом крутилкам, які можна ще й змінювати за функціоналом, натиснувши на екранчик. Тобто дуже круті речі, гідні рівня преміальних брендів, того ж самого Audi, але і відрізняється дуже сильно, тому що ця ось така лінія вигнута, тут є такі цікаві насічки, за якими приховано дефлектори кліматичної системи. тринадцятидюймовий екран майже в усіх виконаннях, окрім початкового селекшена, хоча й для нього можна за доплату в пакеті отримати такого великого розміру мультимедійку і цифрова десять і двадцять п'ять дюймова панель приладів. Що стосується керма, то в селекшені і в Лорін Клемені воно має дві спиці, і тільки в спортлайні йде на три спиці. Так само, як і у Кодіака, є ось такий прикольний квадратик, обшитий замшею, ну чи схожим матеріалом, для того, аби протирати екранчик від пальців. Корисна річ. У Лорін Клемена ексклюзивно йде ще й крута аудіосистема Canton на чотирнадцять динаміків. І при тому, що в Лорін Клемена не бідна комплектація, сюди додано чимало дорогих опцій, тому і салон виглядає таким насиченим, яскравим і дорогим. Це при тому, що зазвичай я критикую Шкоди через те, що вони виглядають сіренькими всередині, при тому, що тактильно вони круті. Ну і без жодного сумніву, головний козир Суперба а на рівні з багажником, це, зрозуміло, задній ряд, тому що тут просторо як ніколи. Над головою задніх пасажирів додалося шість міліметрів, передніх аж одинадцять міліметрів. І чому я згадував про Rolls-Royce на початку? Якщо в Rolls-Royce Ghost на задньому ряду максимальна відстань від спинки до спинки становить сто чотири сантиметри, то Superb насправді не сильно відстає, в нього дев'яносто п'ять. Це реально рекордний розмір для цього класу, який можна порівнювати з машинами старших класів, наприклад, з подовженою версією S-класу чи Audi A вісім Long. І хоча місця вистачає, насправді середньому пасажиру все-таки буде заважати доволі високий трансмісійний тунель, а ще Superb, як і будь-яка Шкода, відрізняється великою кількістю обладнання, яке входить до пакету Simply Clever. Тобто це не тільки численні кишеньки на спинках крісел, це ще й тримач для паркувального талона або ю ес бі роз'єм на дзеркалі в салоні для того, щоб можна було підключати, наприклад, відеореєстратор, шкребок в лючку бензобака, традиційно парасолька в дверях водія і багато-багато інших рішень.
Ну, у Superb тепер, як і у Kodiaq, селектор перемикання роботизованої трансмісії перемістився на рульову колонку, але що тебе реально чіпляє в цій машині, це багатий рівень оснащення комплектації Лорін Клемен, і відсилки до назви комплектації є скрізь, не тільки зовні на крилах, але в тому числі навіть на підголовниках вишито, що показує клас. До того ж, передні крісла мають вентиляцію та масаж, зрозуміло, що підігрів сидінь є і ззаду. І на фоні такого гігантського запасу місця доволі тьмяно виглядають і Камрі, і співплатформений Passat. До того ж, останній пропонується тільки із півторалітровим гібридом, як у Октавії. Зрозуміло, що з усіх моторів, які доступні для Superb, найцікавіше мені було поїздити на топовому двигуні на двісті шістдесят п'ять кінських сил. І це насправді не тільки рівень потужності Гольфа R, але й рівень динаміки, який не сильно йому поступається. Цей мотор на стейджі один легко шиється до трьохсот сімдесяти сил і майже п'ятисот ньютон-метрів тяги. Але навіть із серійними двомастами шістдесятьма п'ятьма силами Октавія чи Кодьяк з цим двигуном вже мають приставку ар ес. І фактично цей мотор в Україні ви можете отримати тільки в Супербі. чотириста ньютон-метрів, які у нього є, вони теж цікаві. Тобто вони досягаються на позначці тисяча сімсот, але найкраще вони відчуваються, звичайно, коли переходиш у режим спорт і загострюється робота роботизованої трансмісії, і ось тут він починає реально їхати. І дуже серйозно, я скажу, скрадає реальну швидкість, тому що сто сімдесят ти на ньому взагалі не відчуваєш. Треба бути дуже обережним, тому що крута шумка. При цьому у версії Sportline та Лорін Клемен є ще й опційний акустичний пакет, тобто додаткова звукоізоляція не тільки всіх бокових вікон, але ще й по салону. Крім того, цей пакет Acoustic Plus включає також демпфер керма, який зменшує вібрації на баранці. З технологічних речей зачепив інтелектуальний парк-асист, який самостійно заправляє машину у паркувальній ніші. Хоча в Європі є й функція дистанційного паркування із телефону. Проаналізувавши цінник, я зрозумів, що особливого сенсу купувати дволітровик на сто дев'яносто сил в порівнянні з топовою версією на двісті шістдесят п'ять конячок майже немає, тому що дволітровик слабший, він дешевший щось на сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень.
І зазвичай це у багатьох виробників йде доплата просто за повний привод. А тут ти, окрім повного приводу, отримуєш ще й суттєву сходинку з точки зору енергоозброєння, тому що сто дев'яностосильний Superb не сприймається таким жвавим, як оця машинка в топовому виконанні майже на триста кінських сил. І от якби я вже вибирав собі Superb, то я би вже, мабуть, все-таки розривався між топовою версією цієї на двісті шістдесят п'ять конячок і між найпотужнішим дизелем на сто дев'яносто три сили, тому що там вступає в роботу такий момент, як економічність. З точки зору кількості тяги, дизель має тих самих чотириста номів, а от з апетитом у нього все скромніше, тому що цей в місті витрата десять-одинадцять і в середньому сім-вісім, а дизель може вкладатися в середньому до п'яти літрів. І це, як на мене, велика різниця, але, мабуть, тільки для тих, хто дійсно багато їздить. ВОГ, на якому ми заправляємо наші тестові авто, святкує ювілей двадцять п'ять років. І з цього приводу роздає численні гостинці. Заправляєш від двадцяти п'яти літрів із Pride і отримуєш гарантовані подарунки, а головний приз ми нещодавно тестували. Це новий кросовер Ford Kuga. А із унікального хочу підкреслити, що переможець також обере два підрозділи зе ес у, яким ВОГ передасть по пікапу. Ось так, на ВОГ це ок. Хоча у мене в середньому виходить за кермом Суперба дев'ять-десять літрів. В того ж самого Кодіака, який був на сто дев'яносто конячок, витрата була вищою. Тому що дається в знаки аеродинаміка. Це реально важлива річ. І, ну от подивіться, наприклад, з тим самим сто дев'яностосильним мотором Кодіак розганяється до двохсот тринадцяти кілометрів на годину, а Superb до двохсот сорока. тридцять кілометрів різниці. Це тільки за рахунок аеродинаміки. Що стосується нашого боліда, він взагалі впирається в позначку двісті п'ятдесят. Місцями непомітно, але насправді шалена динаміка, тому що я один раз стартанув на Обухівській трасі і отямився, коли вже стрілка була під двісті двадцять. Тобто це відбувається майже непомітно, тим паче, що ти майже не чуєш двигуна. Ну, може, воно і краще, тому що звучить при цьому двигун, наче швейна машинка. А тепер, що стосується реальної динаміки. Якщо виробник декларує розгін до сотні на позначці п'ять цілих шість десятих, в мене з кількох спроб вийшов один до той самий час п'ять цілих дев'ять десятих. Так, трошки не дотягує до заводських показників, але реально це Крутий темп, тобто темп, яким раніше могли похвалитися суперкари. Ну, для прикладу, Ferrari Testarossa, яка була однією з найшвидших машин своєї епохи, а тепер її легко наздоганяє ось такий сімейний, ну, або слеш бізнесовий ліфтбек. Взагалі, ця машина, от вона при всій тій потужності, яка в неї є, вона залишає враження дуже комфортного, дуже статусного автомобіля. Вона скрадає швидкість, вона відсікає багато шумів, вона класна для подорожей і в тому числі для представницьких цілей. Я вже казав, що це автомобіль для мільйонера, який не хоче виділятися, але при цьому хоче мати всі оці смаколики з точки зору комфорту і запасу місця, які Superb спокійно надає. Цікаво, що і керованість, вона ніби також підкреслює цю статусність автомобіля, тому що кермо, ну, не дуже цікаве, воно таке дуже нейтральне, так зрозуміло, так, не виникає питань до точності, але азарту особливого немає навіть у режимі спорт. Тобто все, як кажуть, як книжка пише. Хоча, насправді, з точки зору комфорту, я чекав трошки більшого, тому що на звичайній хвилі відпрацьовує дуже класно, до комфорту немає питань. Питання є на поганій дорозі і трошки сильніше трясе, ніж я хотів би, хоча, знову ж таки, особливої критики немає, і вона, мабуть, з'являється тільки на адресу ось цієї доволі низькопрофільної гуми формату двісті тридцять п'ять на сорок п'ять ер вісімнадцять з, відверто кажучи, низьковатим профілем. Перед тим, як перейти до цін, я хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі «Авторія», посилання на який є в описі під цим відео. А іще ця машина показує, як круто бути українцем. Я серйозно, без жартів, тому що просто зазирнув на німецьку сторінку «Шкоди», аби подивитися, скільки коштує Superb. Так ось дволітровий дизель з переднім приводом, з роботом в комплектації Selection в Німеччині коштує, увага, сорок сім тисяч євро. Від сорока семи. У нас ця ж машина в Україні в тій же ж комплектації Selection на чотирнадцять тисяч євро дешевша. Ну, якщо перевести це в національну валюту, то цінник розпочинається з позначки без п'яти тисяч мільйон шістсот. Це за передньоприводний дизель на сто п'ятдесят сил в комплектації Selection. При цьому топова комплектація Laurin Klement дорожча, здається, на двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Доволі суттєва, як на мене, доплата, але насправді є за що. Важливо, що на фоні того ж головного конкурента Passat Superb виглядає мега привабливо.
Бо Passat пропонується, по-перше, тільки з м'яким гібридом і півторалітровим мотором, і цінник там вищий за мільйон дев'ятсот гривень. Але при цьому можна подивитися на Toyota Camry, яка в базових комплектаціях дешевша за Superb. Ось таким вийшов новий Superb. Мені реально сподобався, а ви обов'язково підпишіться і не забудьте прокоментувати. Останніми дощовими ночами важко було переоцінити круті матричні фари із функцією підсвітки поворотів. І знаючи, що завтра вже треба повертати машину імпортеру, розумієш, що звик до Суперба як до зручних домашніх капців. Хоча з такою динамікою швидше як до кросівок, ще й дуже стильних.